Вітаю! Ми вже говорили з вами про значення балансу у житті кожного. А сьогодні будемо створювати рецепт щастя. Існує абсолютна істина. Кожній душі при народженні даються блага, процвітання, щастя, достаток. Усім порівну, кожному квант. Але по мірі того, яким шляхом іде душа, цей баланс порушується. Що порушує цей баланс? Яке наше життя, який розум, яке оточення, які дії? Якщо говорити про оточення, оточуючі дуже часто можуть викрадати наші блага через заздрість, чорну магію, маніпуляції або через енергетичний вампіризм. Достаток – це все. Багато грошей, багато здоров'я, багато щастя, багато радості, багато їжі, багато подорожей, багато друзів, багато спілкування, багато природи. Уявіть себе у центрі кола. І навколо вас знаходяться усі ці блага, які вам дав Всесвіт при народженні. Якщо ми даємо собі правильну установку, ми можемо їх забрати. Якщо хтось забирає ваші блага, вкрадене буде повернуто власникові. Чому не всі і не все мають, запитаєте ви? Це залежить від правильності наших думок. Ми своїми діями інколи можемо відштовхувати від себе ці блага. Вони залишаються там для нас, але взяти їх уже буде важче. Тоді навколо нас у цьому колі утворюється туман або непроглядна тьма. Цю товщу непрогляду можна здолати світлом, світлом власної душі. У когось це невеличкий туман, а в когось брудна, потужна маса, яка може заражати інших людей. Тому будьте обережними із брудними людьми. Тримайте дистанцію, не діліться з ними своєю енергією.
Обмежуйте спілкування з такими людьми. Просвітлення душі допоможе забрати свій квант. Нова ера буде населена людьми, які з легкістю через самореалізацію будуть забирати усі ці свої блага. За правильної поведінки людина може примножити свій квант достатку, і від цього буде краще не лише їй, а й усім оточуючим. Як бути тим, навколо кого туман? Дивитися на горизонт, а не на крок попереду. Вірш «Визволення». Що воля фізична? Тюрма або рабство, не дай Бог нікому зазнати в житті. Та гірше для мене неволя душевна, коли тебе стримує щось на путі, коли не від тебе реальність залежить, коли ти не знаєш, що завтра чека, коли ти у роздумах, сумнівах, страхах, коли серце ниє і від болю стиска. І лише якщо постають силуети майбутнього твого у Божих руках, то знов повертається спокій душевний. Ось воля для мене, щоб думка тверда.